Село Троянівка гніздиться в долині. На північ від нього Беєва гора, покрита лісом. На південь заткана маревом рівнина, по якій в'ється полтавський шлях. Обабіч шляху, то тут, то там, мріють у степу хутори. Маячать на далеких обріях, як зелені острови на синьому морю. В центрі села тече річка з дивною, мабуть, татарською назвою Ташань. Весною вона скресає, і тоді селяни б'ють ломами кригу, щоб не знесло ветхого місточка. Літом пересихає так, що в деяких місцях її перебродять кури на сусідній хутір Залужжя, і навіть там несуться, що є досі основною причиною сварок між троянівськими і залужанськими молодицями. Батькувати жінкам дуже зручно. Вийдуть одна насупроти другої, стануть на різних берегах і, гарненько поскладавши на грудях руки, починають. Чого це ти, Мотре, мою курку на Залужжі припинаєш? Хіба вона твоя чи що? Хай тебе колючками до землі припне. Може, птиця води напитися прийшла, та й перелетіла на цю сторону. Так оце я вже й винна? А щоб тебе кров гаряча спила, брехухо кривошия! Що ж це ти ще й відкараскуєшся, що ти моєї курки не припинала? Як моя зозулястенька приволокла на лапці шмандалок твоєї спідничаної пілки? І пішло, і пішло, що й до вечора не переслухаєш. Над річкою було дуже лунко, через те всі чули і про кожну таку чвару знали на обох берегах. У селі є вигін, на якому пасуться телята, свині, гуси, кози, вівці. І коли голова сільради Гнат Рева їде куди-небудь лінійкою по службових справах, то наказує кучерові одноокому Кузьмі розганяти їх байбарою, щоб не задавити котрогось. Є магазин, у якому продається вакса, хомути, горілка, сіль, вила, підситки, вухналі, сковороди і крам на кофточки. На західній околиці села, біля самого байраку, живе Йосип Вихор, по вуличному Йонька. Велика, вкрита соломою хата притулилася біля яру. Поруч з нею хлів. Ще далі в садку клуня, житло для горобців та голубів, що воркують під бантиною у солом'яних кошелях. Від клуні стежка, круте падає в яр з холодною джерельною водою.
В тисяча дев'ятсот двадцятому році, після кривавої січі червоних із махновцями, пішла молода красива Ульяна у яр по воду. Бачить, звівся з бур'яну чоловік. Хотів щось сказати, та й знову повалився в траву. Підбігла до нього Ульяна, аж то червоний боєць. Лице в крові, очей не видно, ліва нога шаблею порубана. Видно, лежачого сікли. Простяг до неї руки, благає. Візьми мене, молодице, звідси, загину я тут. Обняла його Ульяна за спину поміцніше та й повела геть від смерті.